Це полонина на Путильщині. Майже чотири місяці тут житимуть вівчарі. Без вихідних та у будь-яку погоду випасатимуть овець. Їх забирають у господарів на підніжжі.
Ми вийшли в полонину двадцять четвертого травня. Зібралися від, з дому, зібрали вещі свої, котрі ми перегіті, то зібралися і поїхали. Феру, так під воду по-нашому, як там говорять. Я свої маю коні, я собі на місце від'їжджав. День у нас, у нас починається з чотири тридцять і закінчується з двадцять три тридцять. Варимо іксер, вурду відварюємо. Не пропускає ні, ні, ні грязь, ні шерсть, нічого. Це таке, щоб на рушниці вікно помогає молоко.
Все на фої лишилось.
Я тепер лише підогріваю молоко і кладу в лек. А так вурду кладу там по кипячині, у нас собі кипятиться, і ви кухуєте. І сир перебиваємо. Сир має бути з дірками, би вкусний він був. Бо так не переб'єш його кої-небудь, так що це сир драбеті, так як твердий.
Сир сушать у кімнаті, де й варять, готують його щодня. Починають одразу, як подоять овець. Їх на цій полонині майже двісті. Щодня вівчарі з ними проходять приблизно тридцять кілометрів, аби знайти свіжу траву. Коли не готують та не доять овець, відпочивають у будиночку та їдять разом.
Вася, дай сметані хлопчам.
Було все афена до стіла гати, я сам дивувався. Я як пішли ми туди з вівцями, то таке, як виноград звисало. Ота красота була афен. А ці весни вже холодні, вже буде пізніше. Але є фей, би лиш не вбила туча, град би не вбив.
Із рідними вівчарі спілкуються телефоном. Для зарядки у них є сонячні панелі та генератор. Також з них беруть електроенергію. Телефоном контактують із вівчарями з інших полонин, розпитують про худобу, попереджають, якщо бачили хижаків. Інколи можуть разом зустрітися у горах. З полонини у село спускаються раз на сезон. Потрібні речі їм довозять на конях чи машиною.
А тут що, як по телефону переговорив, і тут думаєш, як худоба би добре напасла, би молоко було, аби було якесь більше брензи, було людям добре, все, задоволені би було. Все собі думаєш, в голові би все було добре, і аби вся худоба була на місці, аби не було якоїсь звірини.
Вихід на полонину – це традиція у гірських селах. Інколи туди підіймаються старші люди без овець, аби просто побути на самоті. На полонині працювати можуть і жінки. У вівчарі йдуть змалечку. Василь каже, вперше вийшов, коли йому було одинадцять років. Діди вчили його робити сир, пасти овець та доїти їх. Іван вийшов на полонину ще менше – у вісім років.
Мене старі вівчарі, я пригнав вівці, так як мішели. Та й каті бері прийшов, я прийшов до, до хати, та й кажу мамі з татом, пускайте, та яка їх бажання маєш, та йди, каже. Було спершу є, кешко, бо загонінник не вмів той доїти. Бо загонінник, ви так заставили доїти, та руки пухли. А ви так привикли. <laughs> Вже старі вівчарі є, вже не сміялися з молодого.
Коли навесні вівчарі виходять на полонину, у селах влаштовують свято. Їх нібито проводжають. Втім, інколи під час гулянь вівчарі уже перебувають у горах. Так, цьогоріч Василь та Іван пропустили своє свято. Однак, кажуть, воно залишається для них важливим.
Це гордість району, вихід полонин. Що гір, що, що гуцули тримають вівці.
Давай, баранчик, баранчик, давай.
Гай, гай!
Ей! Ей! Ей!